Попереду кант до Миколая, патрона Миколи Будника. Я колись його почув ще це в 90-ті роки, було на українському радіо національному, як він розповідав про свою мрію, що він хоче заспівати оту епіку, ще ту, «Слово о полку Ігоревім», бо він знає ті говірки, і почав розшифровувати, як то попсули ті переписувачі північні пісню, яка була створена десь то у тих краях йому рідних. І десь наше то захоплення тою епікою було спільним. <laughs> Так в мене з дитинства повелося. А до чого ж тут Миколай? Ну, Миколай – це той, що побідник народів, але це насправді втілення самого Бога. Він перемагає народи не силою, ну, насильством, так, а якраз своєю пожертвою. І сьогодні, мабуть, пролунає кант, який ще не лунав. Я з заходу прибув, і це кант з Белза, записаний від лірника, зі зібрань Оскара Гольберга. Больше його несть на землі трона, хто схоче собі на патрона вобрати Миколая свята, він бо нам поміч не пойнята у розумі. Хоть би ти потопав на морі, прибуде Миколай воскорі, та кореці святий Миколає, зараз він свою руку дає у помочі. Ратує від огню темниці, да спосіб сироті вдовиці, він навчить, як на світі жити, тільки треба нам просити, люди, в поміч.
І зведе із путі блудяще, скоро тя услышит моляще. Хоть би ти упав меж люті вовки, розженет бісовські палки, не згинеш. Хоть бись був де в якой напасти, ти не дасть Миколай пропасти, хоть би був осужден на зубу, сам впаде напасник погубу у вічную. Досить юж так немало люда дознали пресвятого чуда. Хто сему щире офірує, святитель щедро обдарує здоров'єм. Сиротам вдовам він є опікуном, християнам у справах патроном. Ми його будемо благати, а він нам буде помагати, святий Миколай. Кормитель, він є всему миру, дасть посів, хто дає офіру. Рач Творця, ти за нас благати, бисмо тя могли вихваляти вовіки. Святитель Отче, ратуй нас, як сам чудотворче, рач Творця за нами молити, би Христос в своєм царстві жити дав нам в мирі. Як не диво, про байду співалося і на Прикарпатті. Тільки в інших ритмах, щось на зразок ось такого. Це записів Бажанського. Царіграді на риночку, там п'є байда горілочку, там п'є байда горілочку. Ой, п'є байда, си впиває, та й на чуру споглядає, та й на чуру споглядає. Ой, чуро ж мій молоденький, ци будеш мені вірнесенький, ци будеш мені вірнесенький. А цій сартурський присилає, байду к собі прихиляє, байду к собі прихиляє. Ой, ти, байдо, славнесенький, будь милий цар вірнесенький, будь милий цар вірнесенький. Сватай собі в мене дочку, пануй на всю країночку, пануй на всю країночку.
Ой, цісарю ти поганський, а мучиш нарід християнський, а мучиш нарід християнський. Твоя віра проклятая, дочка твоя поганая, дочка твоя поганая. Ей, крикнув цар на гайдуки, возьміть байду моцно в руки, возьміть байду моцно в руки. Возьміть байду і скрутіте, боком за гак зачепіте, боком за гак зачепіте. Висить байда кивається, та й наче розглядається, та й наче розглядається. Ай, чора ж мій молоденький, будь мій сей раз вірнесенький, будь мій сей раз вірнесенький. Подай же ми тугий лучок, а до його стрілок пучок, а до його стрілок пучок. Де я міру, там я вцілю, а де важу, там я вражу, а де важу, там я вражу. Як устрілив, царя вцілив, а царицю потилицю, царську дочку головочку. Було байду мечем стяти, поли царські поховати, поли царські поховати. Його коня об'їздити, хлопця його зголубити, хлопця його зголубити.
Тобі, царю, землі прити, байді меди вино пити, байді меди вина пити.